Рейдерське захоплення соняшникового поля на Лебединщині. На нашу гарячу лінію звернувся один із власників місцевого фермерського господарства. Каже, навесні засіяв орендоване поле соняшником, а коли прийшов час збирати врожай, з'явився колишній власник землі. Та не сам, а з охороною. І претензією на право власності. Мовляв, насправді земля належить йому. Аграрний конфлікт бачила Юлія Настенко.
У меня идет сюда комбайн, мне перешкоджає. У меня техника наемная, по времени проплачена. Поэтому он мешает.
Уважаемый, мы знаем, как вы эту технику перекупили, да, только мы еще не определились с правом власности.
Так есть другая дорога заезда. Есть другая дорога.
Так гаряче було сьогодні на Лебединщині. Тут на одному із полів стався конфлікт через соняшник. Колишній власник землі не дає зібрати врожай власнику нинішньому, що вже рік нею користується.
Это поле когда-то принадлежало ему, это поле он дал на распаевку людям, пытался с них, ну, так сказать, сбить деньги в очень крупной сумме. Люди это отказались, поэтому он пытается эту землю теперь вернуть себе обратно, всяческими путями. Подделать документы, какие-то решения в судах пытается вынести.
Більш того, пан Віталій переконує, на його адресу надходять постійні погрози фізичною розправою. На місці події сільський голова. Каже, за рік, що сільрада співпрацює з господарством «Натон», жодних проблем не було. Земля оброблена, податки сплачені.
На сьогоднішній день платежі поступають справно, і за рік ми плануємо за це за це поле, яке вони обробляють, до місцевого бюджету поступлення близько триста тисяч.
Проте опонентам «Натона» такий хід подій, схоже, не на руку. Невідомі молодики, що представляються захисниками фермерського господарства Ф М Б, мало не падають під вантажівки, аби тільки не дати зібрати врожай. З допомогою правоохоронців техніка на поле все ж заїжджає. З'являється й директор фермерського господарства Ф М Б. Разом з пакетом документів, але без одного головного – підтвердження права оренди.
Лист Держгеокадастру теж мені надійшов. Ось. Де чітко написав, поновить всі права, які були до того прийнятого розпорядження, яке прийняв голова райдержадміністрації. Ось воно.
Зареєстровано є право оренди в реєстрі?
Все є. Все є, да.
Зареєстровано? Витяг з
Предоставьте, будь ласка,
Все є.
реєстру ви можете надати?
Я предоставлю.
предоставьте, будь ласка.
А ви ніхто, ви ніхто взагалі.
Немає у вас.
Я предоставлю, воно є.
Чому у вас зараз на руках немає цих
Не надо определять мою личность, кто я.
За, за ваше так,
документів?
А?
будь ласка, всіх закликаю до відсутності
Зараз на руках чому у вас немає цих документів?
Ну я не, не взяв, ви, ви, ви мене так допитуєте, я не брав його.
конфліктної складової. Якщо балакаємо, то балакаємо по суті.
Відтак, за майже годину сварок кожен залишився стояти на своєму. Тепер же визначати, чиє поле, збираються знову через суд. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.